Слава Богу, дорога церква. Радий бути сьогодні на цьому місці. І це така перша моя проповідь в неділю, хоча я вже в Україні більше року, і ще коли був тут на місії. І вчора, готувавшись до цієї проповіді, моя дружина каже до мене: чому ти не хвилюєшся? А потім каже: ну ти не хвилюйся. І зараз, правда кажучи, трішки схвильований. Але я чув від таких проповідників, хто вже довший час цим, можна сказати, займається, що це добре, коли є певний страх перед тим, що ти доносиш до народу Божого. І я пам'ятаю, коли в 22-му році я летів сюди на місію, мій літак приземлився в аеропорт Шопен в Варшаві, і мене мав забрати один чоловік, з яким я не був знайомий, але він мене приїхав, щоб забрати, і ми якось там знайшли один одного, хоча трішки були складнощі. І ми їдемо в машині, трошки розмовляємо про життя, чому я приїхав, що мене спонукало на це, і взагалі. І ми так розмовляємо з ним, і він питає: ти дуже стомлений? І це був довгий переліт з Америки, пересадка в Лондоні, потім ще в Варшаву. І я сказав йому правду так, що хотілося б відпочити. А він каже: ну, сьогодні буде служіння. Я не пам'ятаю, це, мабуть, не було неділя, але просто буденний день. І він каже: чи поїдеш ти? І хоча з таким трішки небажанням, але я кажу, киваю головою так. І потім він каже: ну добре, тоді ще й поділися і словом. І я такий <laughs> трошки був, можна сказати, в шоці, тому що я вже декілька років не проповідував українською, і для мене це трішки складніше. Але те слово, яким я тоді поділився, воно було близьким до мого серця. І, можливо, тому в мене, можливо, трішки щось і вийшло з Божою благодаттю. Але також цим словом я хотів би поділитися сьогодні з всіма нами. І не лише тому, що просто використати ту саму проповідь, але тому, що це, я бачу це, що є проблема в багатьох людях, але, на жаль, ця проблема є і в церкві. І ця проблема не нова, це те, що ми можемо бачити на сторінках Божого Слова від початку до кінця. З часів Адама і Єви і до часів апостолів і до нашого дня. І ця проблема може бути описаною в декількох словах, які записані в книзі «Буття», в 3 розділі та першому вірші. Тут пишеться так. «Змій був найхитрішим з усіх польових звірів, яких створив Господь Бог. Він промовив до жінки: чи справді Бог звелів?» І ці чотири слова «Чи справді Бог звелів?» вони мали дуже гіркий плід.
Ворог, він посіяв цю недовіру до Божого Слова. Він посіяв це в серце Єви, і потім через неї ми знаємо, що трапилася ця трагедія, перше гріхопадіння, яке і до цього часу воно має гіркі наслідки. І навіть сьогодні ворог дуже атакує цими самими, можливо, по-іншому словами, але він намагається ввести в сумнів нас. Хоча, можливо, ми вже роками бачили Божу руку в нашому житті, те, що Бог створив, так само, як і Адам і Єва, коли вони бачили Боже творіння, і я думаю, вони були в захваті, але тут все-таки ворог зміг підібрати ці слова, які призвели до цього гріхопадіння. І я би хотів, щоб ми всі відкрили, у кого є Біблії. Це буде друга книга царів, 6 розділ з 15 вірша. І тут описується подія, коли цар сирійський, він йшов війною на Ізраїль, і він посилав своїх людей, свої війська, щоб робити засідки на військо ізраїльське. Але Бог відкривав Єлисею там, де буде ця засідка, і він говорив царю ізраїльському, що не ходи туди. І Бог так оберігав Ізраїль. І тоді цар сирійський, він дуже був занепокоєним та злим. І він зібрав своїх вельмож, сановників українською, я читав, і він говорить до них: хто з вас здає це? Але вони кажуть, не ми, а є пророк Божий, Єлисей. І він це говорить царю, і він каже, ідіть, знайте, де він знаходиться, та приведіть його до мене. І йому сказали, що він знаходиться в місті Дотані, і цар сирійський послав туди кінницю, велике військо. І ось ми читаємо з 15-го вірша. «І коли спозаранку слуга Божого чоловіка піднявся і вийшов, то, побачивши, що місто знаходиться в облозі війська, кінноти й колісниць, слуга сказав йому: «Ой, мій господарю, що будемо робити?» А Єлисей відповів: «Не бійся, адже тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними». Тоді Єлисей промолився, сказавши: «Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив». І Господь відкрив очі слуги. Він побачив, що все узгір'я навколо Єлисея повне кінноти й вогнених колісниць. Сьогодні, коли зранку я ще перечитував це місце Писання, мені згадалося дещо такий уривок з дитинства. Мені пригадалося, що я вже десь бачив це місце, хоча я його вже декілька разів перечитував, але така картинка зразу кинулася. Я згадав, що колись в дитинстві в нас була така дитяча Біблія, російською, мабуть, вона тоді була Біблія в картинках, вона така нестандартної форми, продовгувата, і на зображенні Ісус з маленькими дітьми. І там, я пам'ятаю, була ця картинка, де Єлисей, і біля нього є військо ангелів. І я намагався знайти знову цю картинку, І тоді, можливо, в дитинстві ця історія, вона не сприймалася так близько до серця. То це було якось вау. Бог явив свою милість, явив свою силу, і тут величезне військо ангелів. Але коли, проживши деякий довший період життя і бачивши, стикавшися з такими, можливо, не геть такими самими подіями, як тут, але дещо іншим, я думаю, також і багато з нас, можливо, навіть кожен, стикався з тим, що в нашому житті були якісь проблеми. Коли ми були оточені, коли було питання, що робити. Якщо не приходить щось на розум, то ми просто можемо поглянути на події, які творяться в нашій країні. Коли ворог атакував, хоча я не був в Україні на той час, але я впевнений, що багато в кого тут була ця думка, що робити. Дехто, можливо, відразу приходив до Бога та молився. Дехто, можливо, в паніці збирав свої речі та намагався забезпечити якусь безпеку для своєї сім'ї. Але в кожного в житті малося бути таке якесь хвилювання. Так само, як і в цього слуги Єлисея. Я пам'ятаю, коли я ще був маленьким, ми перед тим, як в Америку вже моя сім'я вирушала, моя мама з одною сестрою, вони кудись пішли, це був вечір. Я, мій тато і ще дві моїх молодші сестри залишились. Одна ще була дуже маленьким, немовлям. І ми якось сиділи, вона почала плакати, і тато пішов, взяв її на руки, намагався її заспокоїти. І він якось вже все, вона заспокоїлась, але в якийсь момент я бачу, тато намагається її розбудити. І коли я подивився на мою маленьку сестру, я бачу, що в неї все обличчя поблідніло, її губи стали синіми, її вже очі закотилися. І я пам'ятаю, що мій тато сказав, що дітки, стаємо молитись, тому що ваша сестра помирає. І тато подзвонив до мами, щоб мама прийшла додому, але я пам'ятаю, як в тій молитві я, мій тато і моя ще одна молодша сестра, ми молилися за це немовля, в якої вже не видно було життя, вже вона пару хвилин в такому стані була. І ми молилися з такими сльозами. Але ця віра мого тата, що він не побіг кудись за поміччю, вона досі ще перебуває зі мною. Я знову згадую це, коли ось така величезна проблема. Коли твоя дитина в тебе на руках помирає, але ти кажеш, дітки, стаємо молитися. Ваша сестра помирає. Я пам'ятаю, коли крізь сльози я відкриваю очі та бачу, як життя повертається до моєї сестрички. І по цей день вона ще жива, і Бог благословив неї. І Кажучи правду, ця історія – це таке свідоцтво нашої сім'ї, і вона в мене на пам'яті все моє життя. Але все одно приходили в моє життя проблеми, коли навіть знавши та бачивши руку Божу, навіть згадуючи цю історію, я все одно було сумніння, був страх, було переживання. Боже, що робити? Іноді це взагалі навіть було не звернення до Бога, а можливо навіть втікав від Бога. Прийшов такий час, коли я пам'ятаю, я жив одною ногою, можна сказати, в світі, другою в церкві. І коли я просто подивився на це, мені стало дуже неприємно. Я знав, що це неправильно, я бачив, що це так не має бути. І я пам'ятаю просто всі ці слова, що Бог тебе любить. Я ніби це знав, але я не міг сприйняти це для себе. Я був навіть злим на Бога, як Бог може любити такого, як мене? Тому що я знав той гріх, в якому я перебував, і я просто сказав собі, що я не можу більше так жити. Я піду від Бога так, я буду приходити в церкву, буду сидіти просто заради моїх батьків. Але я не хочу нічого мати з Богом. І в той самий вечір там в одну групу написали, було таке, іноді збирались там на молитву, і я теж іноді ходив, але вже довший час я туди не ходив. І тут написали, що буде гість, буде, який пророцтвує. І я просто сказав своєму серцю, що Боже, ось твій шанс, останній шанс. Якщо ти хочеш, щоб я залишився з тобою, то зроби щось. І коли я пішов туди, ми почали молитися, і Боже Слово було до багатьох людей. А я так, заникавшись в куткові, стояв і просто поглядав, чи до мене не йде. Але я пам'ятаю, я молився, і ось підходить до мене, і перші слова, які були, що коли я обозріваю всю землю, то бачу я і тебе. Син мой, син мой, любов моя велика к тебе. І ці слова, вони розтопили моє серце. Я був готовий піти від Бога в той самий вечір, але Бог бачив все те, що окружило мене, цей гріх, який, так само, як і ці колесниці, так як це військо, коли він був поряд. І Бог відкликнувся та явив милість свою. І свого часу, коли я також дивився на цю історію, в мене таке було питання і якось незрозумілість, як цей чоловік, цей слуга Єлисея, як він міг ще якісь питання задавати, коли він був з Єлисеєм, він бачив те, що написано, що дух, який був на Іллі, був на Єлисеї ще вдвічі більше. Коли Бог стільки всього зробив через Єлисея, і цей слуга, він мав бачити це. Чому він прийшов сюди і каже, що нам робити? Невже він не знав тої сили, яка є в Божій руці?
Але зараз я усвідомлюю те, що, можливо, це і не так легко. Це не так легко мати ту віру, хоча Бог стільки всього зробив для нас. І давайте ми просто задумаємося, скільки разів дійсно Бог проводив нас. Але знову і знову якісь проблеми нас настигають, знову ми оточені, і знову полягає це питання. Яка ж наша відповідь? Ще одну історію, яку я пригадав, це був також вечір, я вже був готовий лягати спати, і мені написав один юнак, я кажу так юнак, тому що він також такий самий вік, як і я, хоч там рік, можливо, різниці, але він написав мені і каже, чи можна з тобою поговорити? І я взяв, поїхав до нього, приїхав там, він зайшов до мене в машину, і я бачу, щось з ним, щось не те. Він якось по-іншому себе веде, він відвертається. І я починаю його питати, що з тобою? Він не відповідає, знову питаю. І вже нарешті він повернувся до мене і починає мені розповідати те, що в його житті, те, що його турбує. Він, перші такі слова, які я пригадую, він сказав, що, знаєш, сьогодні я ось думав покінчити своє життя самогубством. І з того моменту він починає розповідати, які проблеми в його житті, проблеми з батьками, проблеми з друзями, проблеми з наркотиками, з алкоголем. І все це він розказує, каже, що знаєш, скільки разів в мене був передоз, передозіровка. Каже, це просто питання часу, поки це буде останній раз, і я помру. І коли я починав, я не знав просто, що йому відповідати. Коли я розказував про Божу любов, він запитав мене, ти дійсно віриш в це? Чи ти дійсно віриш в те, що Бог може мене простити? Коли він відвертався, він каже, ні, я не хочу. Він не хотів слухати це. Він взагалі каже, замовчи, не розповідай мені про це. Тому що настільки диявол підкрався, він настільки оточив цього молодого юнака. Хоча цей молодий юнак, він з християнської сім'ї, в нього віруючі батьки. І, можливо, ніхто не міг запідозрити, що в його житті. Так само, як і багато хто з нас тут сидять. І в нашому житті, можливо, вже щось бурлить. Вже якісь переживання, які знає лише Бог. І також цей юнак, коли я йому розказував, що Бог може тебе простити, він каже, я задалеко вже зайшов. І я не знаю, чи ця розмова мала якийсь вплив. Він, слава Богу, до сих пір живий, але настільки диявол зміг далеко пронзити цими стрілами. І коли така сама ситуація сталася тут, в цій історії, то Єлисей, його відповідь, він каже, не бійся, адже тих, що з нами, більше, ніж тих, що з ними. Якщо я правильно пригадую, то в українському перекладі написано, що той, хто у вас, більший, ніж той, хто в світі. І це дійсно так.
Дійсно, та кров Ісуса Христа, яка була пролита за кожного з нас. Можливо, ми ще не бачимо, наші очі ще не до кінця відкриті, щоб побачити ту милість, яка була явлена нам. Але там на Голгофі пролилася кров за мене і за тебе. І Господь явив свою милість. І недавно читаючи книгу Ісуса Навина, я взяв, підчеркнув там, хоча я цього зазвичай не роблю, але я такий звичай якось в моєї дружини перейняв. Я підчеркнув там деякі слова, і там в англійському перекладі написано, в українському я сьогодні читав, чомусь так не написано, але мені англійський більш подобається. Там написано, що Господь Бог ваш воював за вас, а потім написано, Господь Бог ваш воює за вас. Дорогі брат і сестра, той Ісус Христос, який тоді помер, Він помер і Він воював за нас. Він віддав своє життя за ті всі гріхи, за ті всі проблеми, які ми сьогодні, які окружають нас. І хоча, можливо, ми не бачимо того світла, ми не бачимо, все, що ми бачимо, це ті армії, ті колесниці, ті конниці, які кругом нас. Але те, що ми можемо робити, те, що може робити той, хто поряд з нами, наш брат, наша сестра, це те, що зробив Єлисей. Тоді Єлисей помолився, сказавши: Господи, відкрий, будь ласка, його очі, аби він побачив. Сьогодні в нас є можливість прийти до нашого Бога, просити Його, щоб Він відкрив очі, щоб ми дійсно бачили руку Його в нашому житті. Ми бачили там, де Він нас провів. Свого моменту, я пам'ятаю, в мене було питання: Боже, чому ти допустив це? Але через декілька років, коли я просто переглянув все життя, в мене ніби очі відкрилися. Просто бачив, як все складалося, як пазл, як Бог проводив тут іншою дорогою, ніж я думав. Як Бог зберігав, як Бог був зі мною, навіть коли я від Нього відвертався. І сьогодні Бог також разом тут, на цьому місці, з кожним з нас. В посланні до Коринтян апостол Павло в 6 розділі, це один з моїх улюблених таких віршів, він пише так: «І такими були деякі з вас, але ви омилися, ви освятилися, ви виправдалися ім'ям Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога». Якщо ми сьогодні запитаємо в людей, ми просто підемо навіть в цьому селі, і ми запитаємо, хто Ісус для вас? Ми можемо почути багато відповідей. Він був добрим вчителем, він був просто доброю людиною. Хтось може сказати, що це легенда, хтось може сказати, ну, я чув про нього. Але ким він являється для нас? Чи дійсно ми віримо в те, що кров Ісуса Христа, вона має силу в нашому житті? Чи дійсно ми обмилися, освятилися та виправдалися Його ім'ям?
І на завершення я просто хочу залишити один вірш. Також не зовсім знаю, як він на українській звучить, але англійською він каже, написано «Be still and know that I am God». Будь спокійний та знай, що я Господь. Щоб в кожних наших випробуваннях, в тих ситуаціях, де ми будемо оточені, щоб так само, як і Єлисей, ми були спокійними. Тому що так, можливо, зараз ми так само, як і той слуга, Боже, що робити? Ми взиваємо, ми не знаємо, ми йдемо до людей, шукаємо якоїсь відповіді, але щоб ми шукали відповіді в Бога, щоб ми прийшли до Нього і сказали: Боже, в мене немає віри зараз. Допоможи моїй вірі, підкріпи її, відкрий мої очі, щоб я бачив Твою руку та Твою силу в моєму житті. І нехай нашому Богу за все буде слава. Амінь.